Щоранку вони прокидалися разом із сонцем. Бабуся розпалювала піч, а дідусь йшов у сад годувати курей і перевіряти, чи не визріли яблука. Після сніданку вони сідали на лавочку біля хати і пили чай із м'ятою, спостерігаючи, як село прокидається. Одного осіннього дня до них приїхав онук Андрійко. Він жив у місті і рідко бував у селі, але завжди сумував за бабусиними пиріжками та дідусевими казками. Дідусь показав йому, як різати дрова, а бабуся навчила ліпити вареники. Андрійко сміявся. Коли тісто липло до рук, а бабуся лагідно казала: «Головне, онучку, робити з любов'ю, тоді все вдасться». Увечері вони разом пішли до річки. Дідусь розповідав історії про своє дитинство, коли рибу ловили руками, а село збиралося на вечорниці. Андрійко слухав, широко розплющивши очі, і уявляв ті часи. Коли сонце сховалося за обрій, вони поверталися додому, а бабуся несла кошик із яблуками для пирога. «Це щоб ти, онучку, пам'ятав, у селі завжди знайдеться тепло і смаколики», – сказала вона. Ті дні Андрійко запам'ятав на все життя. І навіть коли виріс, у його серці жила пам'ять про маленьку хатину, запах свіжого хліба та добрі руки бабусі й дідуся.